Тимофіїв день, двадцять друге січня. Народні звичаї та що не можна робити. Тимофій Полузимник. Православні віруючі сьогодні відзначають церковний день пам'яті святого Тимофія. У народі торжество отримало назву Тимофіїв день або Тимофій Полузимник. Слов'яни вважали, що до цієї дати половина зими вже позаду. двадцять другого січня зазвичай дуже морозно, сильніше, ніж на Водохреще. Але погода така зберігається недовго, всього кілька днів. Селяни на Тимофія лікували грижу. Вважалося, що саме в цей день зцілення пройде успішно. Дуже добре замовляється будь-яка грижа. Пахвина, пупкова і таке інше. Якщо лікувати хворобу сьогодні, вона швидко пройде і більше не повернеться. Щоб заговорити грижу дорослому, потрібно посадити хворого обличчям до дверей. Окреслити ручкою ножа місце, де знаходиться грижа, і сказати дванадцять разів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Грижа нутряна, грижа пупова, грижа пахова, грижа кістяна, всі дванадцять гриж, вийдіть із раба Божого ім'я з його білого тіла від моєї знахарської справи. Я є, я тут і хочу їсти. Їм я, загризаю я, вас вигризаю усі дванадцять гриж. Щоб вас дванадцять гриж не було в цьому тілі на віки віків. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь. Бджолярі займалися своїми вуликами, перевіряли, чи не загинули бджоли від холоду. Основною народною традицією дня було катання з гірок. Дівчата на санях котилися вниз навипередки. Та, що першою виявиться внизу, швидше за все забере багатий урожай льону. Народні прикмети двадцять другого січня. По погоді в цей день можна визначити, як швидко настане весна. Сніг налип на стовпи, дроти і дерева, скоро потеплішає. Заметіль на вулиці, така погода буде ще кілька днів. Морозні візерунки на вікнах розташовані кінчиками вгору, морози не відступлять. Чисте небо без хмар до ранньої весни. Сни двадцять другого лютого вважаються віщими, але їх не можна трактувати буквально. Довіртесь інтуїції. Що не можна робити двадцять другого січня? Існує кілька важливих заборон, які не можна ігнорувати сьогодні. На Тимофіїв день заборонено подавати милостиню, інакше самі опинитесь простягнутою рукою. Ходити в лазню або сауну. Сьогодні там купається банник і він може розлютитись через те, що ви його потривожили.
Переступати поріг будинку лівою ногою, загрузнете в нещастях. Дивитися в чужі вікна, заберете собі проблеми людей. Також сьогодні не рекомендується садити нові кімнатні квіти, в них можуть оселитися біси і накликати на вашу сім'ю хворобу.